Що стосується органічних добрив для вашого саду або декоративних рослин, то є багато варіантів. Кісткове харчування та кров'яна їжа – це два ефективні добрива, які неймовірно багаті необхідними поживними речовинами та білками. Їжа в крові – це унікальна суміш, яка пропонує високий вміст азоту, критичного для здорового листа та росту стебла. Давайте розберемося, що це таке і чим він відрізняється від кісткової їжі. Що таке кров'яна їжа? Їжа в крові – це висушений, інертний порошок, виготовлений з тваринної крові. Він використовується як поправка азоту для садового ґрунту. Це добриво-це побічний продукт забійників, зазвичай виготовлених з крові корів, але також може бути зроблений із свиней. Їжа в крові як добрива надзвичайно багата азотом. Він містить близько тринадцяти балів двадцять п'ять відсотків азоту, один відсоток фосфору та нульового пункту шість відсотків калію. Окрім вражаючого харчового профілю, це не синтетична, висока білкова їжа ПЕТ. Використовуйте кров у своєму саду, якщо у ваших рослин не вистачає азоту. Поширені симптоми включають жовтуваті або блідо, зелені листя та поганий ріст рослин. Листя рослини відомі як хлоротики, оскільки вони не можуть виробляти власний хлорофіл. Окрім того, що це добриво, цей продукт часто використовується для відштовхування певних типів шкідників тварин. Якщо ваша рослина вразлива до оленів, родимки або білки, використання крові буде відштовхувати їх через його неприємний запах. Однак, якщо використовувати їх надмірно, він додає ґрунту занадто багато азоту, що може спричинити спалювання азоту або вбивати рослини. Тому дуже важливо використовувати ці добрива в помірковій мірі. Чи є кров'яна їжа хорошим добривом? Кров'яна їжа – відмінне органічне добриво. Однак це не врівноважено. Він виключно забезпечує високий рівень азоту, який може інгібувати плодоношення та цвітіння. Це також добрива з повільним випуском, що не є швидким виправленням, якщо ви хочете побачити зростання через кілька тижнів. Однак, якщо ви хочете постійного, стійкого постачання азоту, ваші рослини сподобаються. Їжа в крові – це надзвичайно доступне та органічне джерело необхідних поживних речовин, що сприяють здоровому ґрунту. Вам потрібно лише трохи за один раз, тому будь-яка сума, яку ви купуєте, швидше за все, триватиме вас довго. Переваги. Існує багато відомих переваг використання крові. Це доступний, органічний варіант, який служить швидким підсилювачем поживних речовин, особливо азотом. Багатий джерело азоту.
Їжа в крові забезпечує багатий, постійне джерело азоту для ґрунту та рослин. Високий рівень азоту може підвищити кислотність ґрунту, що чудово підходить для таких культур, як кабачки, перець, редька та цибуля. Якщо у вас є овочевий сад, ваш ґрунт швидко потребуватиме азоту, щоб годувати коріння. Тому використання разом крові та кісткової їжі може бути дуже ефективним. Поліпшення якості ґрунту. Ще одна велика перевага полягає в тому, що це допомагає збалансувати та покращувати здоров'я ґрунту. Під час вегетаційного періоду ваше садове ліжко може швидко виснажуватися від необхідних поживних речовин, оскільки вони потребують ваших рослин. Як тільки ви додасте кров'яну їжу, ґрунт повернеться до природного рівноваги і продовжить живити коріння. Пишний сад. Садівники помічають видиму різницю в зеленню своїх рослин. Кров, багата на поживні речовини, допомагає виробляти неймовірно пишну, темно-зелену листя. Він ідеально підходить для додавання довготривалої глибини кольору у ваш зелений простір. Їжа в крові ще краща для овочевих садів із зеленню, такими як капуста, брюссельська капуста та салат. Ці овочі дуже голодні азоту і потребують цієї поживної речовини для росту рослин. Балансує азот до вуглецевого співвідношення. Якщо ви використовуєте компостні палі для збагачення ґрунту, додайте їжу крові, щоб вирівняти вуглець до азоту. Коричневий матеріал у компості, наприклад, вияне, висушене листя, папір або солома, все містить вуглець. Використання їжі крові забезпечує збалансовану дозу поживних речовин у ґрунті та рослини. Як використовувати кров'яну їжу? Перш ніж додати кров'яну їжу, визначте якості існуючого ґрунту. Тестувавши ґрунт за допомогою хорошого набору для тестування ґрунту, ви можете з'ясувати вміст поживних речовин та рівень ер ен. Хороший базовий показник застосування – це одна чашка на кожні двадцять квадратних футів. Це добриво найкраще наносити навесні, щоб забезпечити належне зростання овочів та квітів. Вам потрібно лише додати трохи, щоб скористатися його перевагами. Існує два способи додати кров'яну їжу. Ви можете змішати його безпосередньо у верхніх сантиметрах ґрунту або розбавити його водою перед додаванням. Переконайтеся, що ви прочитали інструкції з пакету, щоб побачити, який з них рекомендується саме ця компанія. Якщо ви думаєте, що ґрунт потребує більше, сміливо збільшуйте кількість. Але завжди краще не перестаратися. Пам'ятайте, занадто багато азоту може спалювати рослини при їх корінні. Кісткова їжа проти крові їжі.
Садівники часто плутають між їжею крові та кістковою їжею. Обидва походять від тварин, тому вони безпечні та органічні. Однак вони забезпечують різні рівні поживних речовин для ґрунту та рослин. Кісткова їжа – це дрібно малене суміш кісток з пропареними тваринами і надзвичайно багата кальцієм та фосфором. Він використовується як органічне добриво для квітучих рослин, таких як лампочки та троянди, оскільки він сприяє яскравому, пишному та рясному росту. Кісткове харчування також є добривом у повільному випуску, але використовується для збільшення вмісту фосфору в ґрунті. Шансів спалити або вбивати рослини через надмірне використання. Однак, якщо ви шукаєте швидкий приріст росту від органічного добрива, ви можете трохи розчаровуватися. Оскільки він досить багатий фосфором, кісткова їжа використовується для здорового розвитку коренів. Все, що вам потрібно, це одна столова ложка на кожні два квадратні фути. Їжа в крові також забезпечує необхідну кількість азоту, без якого рослини не можуть рости. Азот є основним компонентом для росту рослинних клітин і допомагає у виробництві пишної листя. Їжа в крові особливо корисна, якщо ви використовуєте одне і те ж ліжко з року в рік. Більшість рослин, як правило, виснажують ґрунт необхідних поживних речовин. Тому в довгостроковій перспективі використання їжі в крові є ефективним способом підтримки належного рівня поживних речовин. І їжа в крові, і кісткова їжа діють як потужні добавки поживних речовин. Разом вони працюють ще краще. Заміни. Пер'яне харчування – відмінна заміна крові. Він також є джерелом азоту, що вивільняє, ідеально підходить для високоживих рослин, таких як кукурудза, брасика та листяні зелені овочі. Ви також можете використовувати рибні добрива, їжу люцерни або веганські варіанти, якщо ви віддаєте перевагу органічним добривам без тваринних продуктів. Часті запитання. Що таке кров'яна їжа? Їдм крові – висушена кров, яка подрібнюється в порошок і виробляється для запліднення рослин. Це часто побічний продукт переробки м'яса і складається з крові корів. Чи безпечно користуватися кров'ю? Поки кров отримується від здорових тварин, їжа в крові, як правило, безпечна. Уникайте використання добрив у компаній, які надають свою сировину з місць із підозрою на жорстоке поводження з тваринами або законні закони про переробку харчових продуктів.
Борошно може містити збудники, які можуть вилупати в ґрунт, тому переконайтеся, що ви використовуєте лише якісний органічний продукт. Скільки їжі крові я повинен додати до ґрунту? Це залежить від області, з якою ви працюєте. Для запліднення та нових трансплантацій є чайна ложка або дві, змішані у верхній кілька сантиметрів ґрунту або рівномірно розподілений у отворі для посадки. Для великих ділянок нанесіть на швидкість від двох до трьох фунтів на сотні квадратних футів. Чи відштовхує оленя кров? Так, він відштовхує оленів через його неприємний запах.